Актуально для підприємців. Як збільшити рентабельність, тобто чистий прибуток там до двадцяти, до тридцяти або до п'ятдесяти відсотків, ну ви так хочете. Для того, щоб це зробити, вам необхідно побудувати, вибудувати таку бізнес-модель, яка дозволить залишати там, наприклад, вам п'ятдесят відсотків чистому прибутку. Тоді, значить, інша п'ятдесят відсотків буде у вас йти на всі остальні витрати. Тобто, наприклад, тридцять відсотків у вас піде на собівартість, а двадцять відсотків на операційку. Або, наприклад, двадцять відсотків на собівартість і тридцять відсотків на операційку. Або сорок відсотків на собівартість і десять відсотків на операційку, і тоді у вас буде залишатися десять, і тоді у вас буде залишатися п'ятдесят відсотків. Для цього вам необхідно побудувати фінансову модель, яка і покаже вам ось ці всі показники. І якщо ви побачите, що вам це не, вам не вийде виходити на п'ятдесят відсотків, то не потрібно себе тішити ілюзіями, а просто побудувати фінансову модель, яка вам і покаже, наскільки, які у вас повинні бути показники мінімум і норми по доходах і витратах, щоб мати максимум ефективний, якби чистий прибуток рентабельності і рости. Як це може виглядати? Ось у нас перед нами фінансова модель, тобто ми бачимо планову виручку, ми, ми закладаємо собівартість як у грошах, так і у відсотковому співвідношенні. Ми закладаємо всі операційні витрати, тобто сюди входять і адміністративка, і зарплати, і рекламний бюджет. І ми бачимо, а на який чистий прибуток при таких показниках ми можемо вийти. І далі ми будуємо фінансову модель, як ми можемо рости, тобто закладаємо всі витрати, які будуть при планових доходах, і розуміємо, наскільки нам це підходить. Я займаюся фінансово-управлінським обліком, це P and L, Cash Flow, баланс, побудова фінансових моделей, план-факт-аналіз. І якщо у вас є запитання на цю тему або вам необхідна консультація, пишіть в коментарях або в директ.